Сижу і кажу Саньке: "Ти, мабуть, сьогодні ночі гімно їв чи що?" Я сижу, він вже поймав 4 карася. Я сижу, блін, взагалі ніфіга. Вчора така була. Ні, ну ловиться риба, ну таке. Тарангочка отака, густерка, де карасі, де велика таранина моя? Явно вчора гімна наївся, це я кажу чесно. І робить вид, що не чує, понімаєш? Ну, невеликий карась, ну все одно, он, бачите, плаває, диви, який гарний. Сам принцип. А я сижу, вже якраз на черв'яка оділ. Он диб-диб і все. Добре, буду шукати час гімно, може, я поїм. Зірочка ось пливе. Тихо, не кашляй, Саш. Ось дивіться, пливе наша зірочка, диви яка. Знову він одинокий. Не знайшов він свою качку. Вчора шукав і сьогодні так, знаєте, так боляче дивитися, тут парочка, він і вона, вони літають, і він до них, до них, а той його проганяє. Ну, третій лишній, знаєте, два в драку, третій в сраку. Так і він, так його шкода. Диви, диви, диви. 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 Тихо, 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 Саша, замрі. Ось я сижу. Нема в тебе парочки, да, моя красунечка, глянь, мій заєчка, нема пари в тебе, нема невести. Блін, а ми тільки балакаємо, що у нас, наоборот, мужиков куча, немає, а баб куча. А у вас в природі що? А у вас в природі ти не можеш собі знайти пару. Красивий такий, умненький. Ви бачите, за чого? Немає охоти 3 года, ну більше трошки. І природа, це ж дике, це ж не свійське. І вони забули, що таке люди, який страх. Диви, як воно близько підійшло. Я розмовляю, і воно тут крутиться і крутиться. Так шкода його, що в нього нема парочки. Іди шукай, не тут лазь. Квакай громче, може, найдеш. Ти бачиш, як близько підійшов Сень? Поплив. Прямо він уже знайомий наш тут. От так, так, оплив. Ага, рибу зараз нагоне нам, де який красивий. Селезень, да. Прямо такий колір голови, перламутр зелений. Диви, оплив нас, бо прямо він не хотів, бо може запутатися в ліску. Розумне. І он приплив. А ну він вийде на берег чи ні? Ну?
Так, давай, давай, давай. Ні, не хоче він виходити. А я сижу з Сашею і кажу: ну чого, диви, ну якась пташка Бог создав. І по землі ходить, і літає, і ниряє. Це взагалі, гля. Ти бач? А ми тупарі тільки на двох. Ну, буває, коли нап'ємося на чотирьох або на старості. Ну, таке Бог создав. Ви подивіться, оте ззаді. Знаєш, кого мені напоминала ця качка, Сань? Селезень. Рибу хірурга в Красному морі, чесно. По розсвітки, да. І хвостик такий ззаді, риба хірург. Це наш хірург із Псла. Український хірург. Да, не ганяють, спокійне життя, вони забули, хто такі люди. Ну, сидимо ми тут якісь два придурки, думаю, що воно таке? Велика качка і великий качур. Вже заболіла дупа, сидіть, кажу, піду пройду, гляну на міста. І дивіться, яка краса. Так. Боже, ну, людська рука кругом відчувається. Гляньте, що робиться. Йоханий бабай. Диви, яке засрате все. Це, знаєте, я вам скажу, коли було багато води, це не то, що тут люди покидали, це було в воді оці пляшки. І коли в тому році вода розливалася аж туди до самої, будемо казати, не можу, ото воно й порозносило сюди. О, тривога, я казала, що тривоги нема. А тут навіть і немає місцини гарної. Тут все. Бачите? А ось диви. Деякі красотунчики вже цвітуть. Ай, красиво. Кульбабки ще немає. Фу, чого тут так воняє, як ото коти пісяють. Це, мабуть, якась рослинність тут. Так, ось сьо місце. Але там он гілки не закинеш. І де ти тут сидітимеш? Ну, я бачу, що люди ходять, ходять, щось тут топчуться, топчуться, а не сідають. Ну, тепер я буду знати, що тут міста аж ніякі далі. Приїхали мужики із Дмитровки, кажуть, взагалі нема тут діла. Ага, ось дивіться, яка гарна поляночка тут. А, ну тут можна сідати, диви. Ну, ми ж внизу сидимо, а тут непогано, оце як приїхати, зверху кидати. Боже, яке старе дерево, коріння, дивіться яке. А, воно вже пропало. Воно вже пропало. Скільки років цьому дереву? Та багато, ви що. Жах.
Ну і там дорожка вон пішла, і бачите, теж таке он, вроді би і берег, а ти ж не сядеш, треба. Отут ще нічого, тут можна внизу сісти. Ну і наверху тут рибачить можна. А там далі оцей очерет ти не витащиш нічого. Так що пішли. Я вам скажу, тут тарань як ітиме, тут будуть і на деревах сидіти люди. Хоч запрет, хоч не запрет, будуть на деревах сидіти. Будуть випилювати. Ой. Тільки один хтось піймає. Я думала, якась змійка мала. Ой, аж дрож пішла в мене по шкурі. Ось теж шампанське, бачите, бутилки аж куди позапливали. Так тут же в тому році була вода, це ж взагалі жах, просто жах. Сюди ж на цю сторону ми не могли навіть перейти. Така вода була. Дубок по листячку он. Дивимося. Розкривається все потихеньку. Ні, тут не годяться. Оце там одне місце все. Більше нема нічого. Хлопчик теж поїхав, ну парень молодой, поїхав з великом на рибалку. Ну, велик покотив, а то я зараз вам розкажу з великом, хто такий велик. Ну, все, прийшли ми вже майже. Мало місця тут для рибалки. Зовсім мало. Ой, яка квіточка ось гарна. Диви, як відкрилася. Красота. Серце прямо радіє. Охо-хо-хо-хо, верба. Я вам якось показувала цю вербу. Дивіться, оці древесні гриби поросли. А там хтось жив, бо там жолудів натягли. Дивіться, бачите? Красиво. Юний художник, юний фотограф. Ох, диви як. І це гриб. Тут такий гриб, що ти його чуєте? Але це гриб. Диви, якщо так царапкать, а? Це гриб. А он наверху, диви, які ще повиростали. Ой, в око щось попало. Оце да. Гриби. Гриби, гриби. Тут ось, це теж як сом іде, тут теж ж люди сидять. Це, мабуть, з того року. А може, вже в цьому році сиділи, не знаю. Коротше, ой, і вище он гриби ті, і аж он там. Це чи захворювання, чи ні, не знаю. І ось сидить якийсь гриб, дивіться, в зеленій цій. Якийсь калуш. О, диви. Ох ти йо. Сань, ти бачив, диви? Хтось втратив поплавок.
Спускаюся вниз. Тільки що йшла, Саня там з нею балакав, і вона прямо йшла по берегу. А так, а так. А красавиця поплила. Я піймала великого карася, слава Богу. А то вже сиділа, думала удочки викинуть. Саня піймав, мабуть, штук 5 карасів. А я сьогодні навіть сезон не відкрила ще. Ну, вчора то відкрила, а сьогодні ні. Вон, бачите, наверху плава. Я переставила рибу, бо вона в нас тут вже валялася. Вона вже без води була. Води нема зовсім. Ну, ще трошки посидимо, да вон, диви, диви, що робить мелоч. Заглухло. У мене один крючок обірвався, то я на один. Думаю, вже ладно, будемо в фіналі. Дивіться, який мій ось лежить. Дивіться, який мій красень лежить. Диви. Бачите, який чупа-чупчик. А Санін там, ну, десь там барахтається. Оно його там один. Бач, густерочка, а ця он диви, як дурна. Ну нічого, і поїсти, і туди в засолочку пару рибин. Головне, що карася пожаримо. Ще й консерви трошки зроблю. Ну, погано клює, вже так сидимо, вже б додому йшли, ну, трошки ще опариша осталося корма. То сидимо, бо що вдома робити? Сьогодні свято, нічого не можна робити, бо Саша мій роботу завжди знайде. Я все сидим, кажу: "Лань, давай будемо знімати куртки, сонце світить", потім трошки опустимо. Ні, ні, не хочу. Пар костей не ломе, так що будемо сидіти в куртках. Ну його нафіг. Дивіться, як ми з вами вранці приїхали, яка була сірота, така пасмурність. А дивіться, яка зараз красота. Отак і в житті. От сьогодні нам тяжко, українцям. Прямо, ну, вже руки опускаються. А завтра настапе. І отаке буде точно, як в природи. Ну, я вірю в це. Скучили. Ви скучили? Ось він приплив, цей селезень. Політав, політав, покаркав, покаркав, немає подруги. Він до нас прийшов знову. Йому скучно самому, то він до нас. І зараз я згадала чомусь за Дуську. Ну, а то з бабушкою, ну все одно, це вона так скучає за нами. І це ось диви гімно болотне. Де ви такого ще побачите, а? Ручного крижня. Тільки біля нас, Саша, він наш вже друг став. Да? Як ти йому робиш, Саня? Ну пороби так йому.